Добрий день, шановні члени комісії та присутні. Сьогодні на порядку денному постійної комісії з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту сім питань. Перше питання про затвердження програми організації виконання адміністративних стягнень у вигляді суспільно-корисних робіт Борщівській міській територіальній громаді на 2025-2027 роки. Доповідає.
Ну, я доповім, бо начальник юридичного відділу у відпустці, а спеціаліст пішов по виклику, по повістку. Ну, ми приймаємо програму на 25-27 рік. Це програма по адміністративних стягненнях, передбачає 300 тисяч. Це по 100 тисяч на кожен рік, які ми виділяємо на комбінат комунальних підприємств для того, щоб цю програму виконати. Метою цієї програми є забезпечення належного виконання робіт щодо стягнення аліментів у вигляді виконання суспільної корисних робіт, зменшення заборгованості зі сплати аліментів, а також належного утримання осіб, які отримують шляхом виконання суспільно корисних робіт, вирішення проблем з питань проведення благоустрою, опалення. Тобто тих, кого притягнули, ми їх залучаємо до роботи на нашому комунальному підприємстві. Така програма. Вона у нас є, просто вже закінчується термін дії, ми приймаємо нову на 25-27 рік.
В кого є питання, пропозиції? Немає? То прошу голосувати. Хто за, прошу голосувати. Всі за. Утримались немає, проти немає. Переходимо до наступного питання. Про внесення змін та доповнень до цільової комплексної програми профілактики правопорушень, протидії злочинності, корупції та тероризму в Борщівській міській територіальній громаді на 2022-2025 роки щодо придбання відеореєстраторів. Доповідає Лілія Дунець.
Ні, ні, то я доповім.
Микола Миколайович.
Так, я доповім. Тут стоїть питання. Це Олег, ми трансляцію не показується.
Є зауваження, пропозиції до другого питання порядку денного? Немає. Тоді прошу голосувати. Хто за, прошу голосувати. Всі за. Переходимо до наступного питання про присвоєння чергового рангу посадової особи місцевого самоврядування міському голові. Доповідає Дунець Лілія.
Ну, відповідно до статей 14, 15, 21 Закону України про службу в органах місцевого самоврядування пропонується, ну, Настав час для чергового присвоєння рангів посадовим особам місцевого самоврядування, тому проект рішення буде такий. Відповідно до статей 25, 26, 42, 59, 73 Закону України про місцеве самоврядування в Україні і статей 14, 15, 21 Закону України про службу в органах місцевого самоврядування, Постанови Кабінету Міністрів України про упорядкування структури та умов оплати праці працівників апарату органів виконавчої влади, органів прокуратури, судів та інших органів. Перше питання, перший пункт. Присвоїти Борщівському міському голові Ігорю Казимировичу Чопику черговий сьомий ранг посадової особи місцевого самоврядування в межах четвертої категорії посад та встановити щомісячну надбавку за сьомий ранг посадової особи місцевого самоврядування з 21 листопада 2024 року. На виконання вимог Закону України про запобігання корупції щодо запобігання та врегулювання конфлікту інтересів делегувати право підпису даного рішення секретарю міської ради Миколі Миколайовичу Микитейчуку. І контроль покласти на комісію з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту.
Зрозуміло.
Це чергове? Скільки років пройшло?
Кожні 2 роки ми посадовим особам присвоюємо новий ранг.
Це згідно закону,
Згідно
50 гривень
кожні два роки.
закону.
додається до зарплати.
Так.
Так багато.
Що?
Його пересадили.
Я думаю, що ніхто й не має ніяких запитань, зауважень. Прошу голосувати. Отже, всі за. Наступне питання про присвоєння чергового рангу посадової особи місцевого самоврядування секретарю міської ради.
Ну, відповідно, це аналогічне рішення, також 2 роки пройшло, і першим пунктом буде присвоїти секретарю міської ради Миколі Миколайовичу Микитейчуку черговий дев'ятий ранг посадової особи місцевого самоврядування в межах п'ятої категорії посад та встановити щомісячну надбавку за дев'ятий ранг посадової особи місцевого самоврядування з 25 листопада 2024 року.
Що дев'ятий, там сьомий?
Тому що вище категорії посад різні і в межах категорії присвоюється черговий ранг.
Категорії посад.
А чого 25, 21?
Тому що 24-го він лише нас був призначений на посаду.
Все ясно.
Затверджений він на сесії був 20 листопада, але оскільки попереднє місце роботи було звільнення.
Ну на що?
Я хочу знати.
Ну то потім я вам все розкажу.
Чому 4 дні?
Може, він нам ще здасться колись.
Все.
Ми говоримо так, як волонтери, розумієш?
Це добре, що я запитала? Що ти гостриш?
Так? Бо я хотіла пришвидшити хотіла, ну і не вийшло.
І не питати треба, тільки.
Добре, все по закону йде.
Ти не проти, ні?
Ні-ні.
Більше запитань немає?
А, ну то якщо ти не проти, бо всяке буває.
Нема.
Ставлю на голосування дане питання. Хто за, прошу голосувати. Всі за. Наступне питання про присвоєння чергових рангів посадової особи місцевого самоврядування.
Ну, відповідно, в нас чергові ранги повинні присвоїтися першому заступнику міському голові Володимиру Івановичу Доклавому, це дев'ятий ранг, і встановити йому щомісячну надбавку за дев'ятий ранг з 21 листопада 2024 року. Та заступнику міського голови з питань діяльності виконавчих органів міської ради Анатолію Володимировичу Николіву. Також дев'ятий ранг і надбавку за дев'ятий ранг з 21 листопада 2024 року.
Малиник пасічник.
Малиник пасічник не присвоюється, бо в них є ранги високі і в них вже немає в їхній межах категорії вищого рангу.
А вони там такі ранги вже.
Колись на пенсії може нам хтось подякує.
Це аналогічне питання. Пройшло 2 роки, присвоєно черговий ранг.
Так.
Думаю, що запитань немає. Хто за, прошу голосувати. Всі за. Наступне питання про умови праці керуючого справами секретаря виконавчого комітету міської ради Тетяни Горбяк у 2024 році.
До нас поступила доповідна записка, ну, відповідно, ні, почну так, що є доповідна записка начальника відділу управління персоналом організаційно-інформаційної оборони, роботи та виконавчого комітету міської ради від 16.10.24 року, вхідний номер 535/03-17 від 17.10.24 року та доповідна записка керуючого справами секретаря виконавчого комітету міської ради Тетяни Горб'як від 17.10.24, вхідний номер 536/03-17 від 17.10.24 щодо оплати праці у 2024 році керуючого справами секретаря виконавчого комітету. Безпосередньо відділу управління це є про встановлення надбавки, оскільки Тетяни Борисівни збільшився стаж державної перебування на державній службі, і треба встановити відповідний відсотковий еквівалент до посадового окладу. А Тетяна Борисівна звернулася до нас, що є доповідна записка про те, що вона вказує, що не порушилося умови оплати праці. Вона звертає увагу на те, що не було прийнято в 2024 році рішення про оплату праці. Тому проект рішення буде такий: встановити з 16 жовтня 2024 року керуючому справам секретарю виконавчого комітету міської ради Горб'як Тетяні Борисівні посадовий оклад відповідно до схем посадових окладів та згідно додатку 50 Постанови Кабінету міністрів України про упорядкування структури та умов оплати праці працівників апарату органів виконавчої влади, органів прокуратури, судів та інших органів. Надбавку за вислугу років у розмірі 20% До посадового окладу. На 16 жовтня стаж державної служби та служби в органах місцевого самоврядування 11 років 3 місяці 5 днів. 5 днів. З урахуванням надбавки за шостий ранг посадової особи місцевого самоврядування в межах шостої категорії посад органів місцевого самоврядування як такий, що має ранг державного службовця. Надавати 2. Надавати право Борщівському міському голові встановлювати надбавку за виконання особливо важливої роботи у розмірі до 50% посадового окладу з урахуванням надбавки за ранг посадової особи місцевого самоврядування та надбавки за вислугу років. Здійснювати 2. 2.2. Здійснювати преміювання за фактично відпрацьований час, а також до державних професійних свят, ювілейних дат та інші виплати, передбачені чинним законодавством та колективним договором в межах фонду оплати праці. 2.3. Надавати допомогу для оздоровлення при наданні щорічної відпустки в розмірі посадового окладу та матеріальну допомогу для вирішення соціально-побутових питань у розмірі середньомісячної заробітної плати. 3. Доручити Борщівському міському голові приймати розпорядження, якими визначати конкретні терміни та розміри надбавок, премій та інших виплат, передбаченим цим рішенням та згідно чинного законодавства. 4. Відділу бухгалтерського обліку звітності виконавчого комітету міської ради здійснювати забезпечення нарахування та виплати заробітної плати.
Зрозуміло. У когось є питання, зауваження, пропозиції?
Немає. Обговорювали то того разу.
Того разу ми це не обговорювали.
Що тут ще раз обговорювали.
Ми останнє обговорювали.
Це питання.
Ставлю на голос, це нове питання.
Так, це нове питання.
<clears throat> Ставлю на голосування. Хто за, прошу голосувати. Переходимо до наступного питання. Про звільнення керуючого справами секретаря виконавчого комітету Борщівської міської ради Тетяни Горбяк згідно з поданою заявою за власним бажанням.
4 листопада 2024 року до нас надійшла заява керуючого справами Тетяни Горбяк із накладенням кваліфікованого електронного підпису. Є протокол, дана заява є зареєстрована за вхідним номером 02-60/316 ЗВ від 4.11.24 року. І проект рішення буде такий. Перший пункт. Задовільнити заяву керуючого справами секретаря виконавчого комітету Борщівської міської ради Тетяни Борисівни Горбяк та звільнити її із займаної посади за власним бажанням згідно статті 38 Закону України про працю України. 2. Припинити достроково повноваження керуючого справами секретаря виконавчого комітету Борщівської міської ради, який був затверджений Борщівською міською радою на період восьмого скликання, та вивести Горбяк Тетяну Борисівну зі складу виконавчого комітету Борщівської міської ради. 3. Вивести Горбяк Тетяну Борисівну зі складу всіх комісій Борщівської міської ради, до складу яких вона входила.
4. Головному спеціалісту відділу управління персоналом, організаційно-інформаційної, оборонної роботи та військового обліку виконавчого комітету Борщівської міської ради Лілії Дунець оформити здійснення Гороб'як Тетяни Борисівни відповідно до чинного законодавства. Відповідно, головному спеціалісту відділу бухгалтерського обліку та звітності виконавчого комітету міської ради Любові Вишневській здійснити розрахунок з Тетяною Борисівною при звільненні відповідно до норм чинного законодавства.
Чи є в когось запитання?
Дата звільнення буде дата проведення сесії, ну, тобто
Ця сесія в нас
19 числа. І з 19 числа потім, якщо буде позитивне рішення, відповідно приймається розпорядження міського голови, де буде обумовлені всі виплати, які
Позитивного немає, що далі ми робимо? Далі чекаємо. Кажу, позитивного немає, далі чекаємо слідчу сесію.
Ну, згідно закону, вона затверджена сесією, і звільнитися вона повинна рішенням сесії. Сесія затверджує, сесія звільняє.
Патова ситуація, поки її не звільнять, вона не може розрахуватися з даної роботи. Чи за власним бажанням, чи ні. Навіть за прогули, якщо не ходити, все одно нема підстав для звільнення.
Ну, тільки сесія може, так. Міняти закон.
Тоді ставлю на голосування дане питання. Хто за, прошу голосувати. На цьому засідання нашої комісії. Ми питання вичерпали, засідання комісії завершується. Дякую всім за роботу.
Все.